Доля подарувала Тарасові Шевченку невмирущу славу, а нам його вічний заповіт. Ми раді вітати усіх у стінах цього прекрасного Дому культури. Ми одержали естафету від ліцею номер чотири. Ми є ліцей номер двадцять вісім міста Житомира імені гетьмана Івана Виговського. І сьогодні ми запросили усіх на свято весни, свято мудрості, свято велета Тараса Шевченка. До вітального слова ми запрошуємо начальницю управління культури Житомирської міської ради пані Ілону Куватівну Колодій з вітальним словом. Прошу.
А я хочу вручити вам подяку. Дуже дякую за активну громадську позицію. Дякую, що в умовах воєнного стану ви тут з нами підтримуєте культуру нашого міста, підтримуєте нашу громаду. Дякую вам. Спасибі.
Наше свято називається «Шевченкове слово живе, як Дніпр величаво пливе». Що ми сьогодні знаємо про Тараса Шевченка? Адже тільки вчора ми відзначали двісті дев'яту річницю з дня народження. Сьогодні, звичайно, значно такий сумніший день, але стільки пройшло часу, стільки минуло століть, а Шевченко відкривається і відкривається для нас. Тому що у дні буремні, у дні перемог, у дні щастя і журби, так чи інакше, український народ звертається до слова Тараса Шевченка.
Сину мій, ось і минає твій тринадцятий рік. Пригадай, а яким було дитинство Шевченка?
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають.
Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те тобі така й дяка, церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли.
Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде, так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Невольничі діти.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита Красою зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над, вод... над водою, гне з вербою червону калину, а на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Зацвіла в долині червона калина, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білій світині з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Зацвіла в долині червона калина.
А в Україні ростуть смереки, такі високі, такі стрункі, а в Україну летять лелеки, несуть на крилах пісні дзвінкі. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемося, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. А в Україні безкрайнє поле, блакитне небо,
Світ, ми українці, і наша доля країну рідну весь світ любить. Перемога, за нами перемога, ми ще браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, ми ще браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, ми ще браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.